Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Хто такі чарівники?
Це такі феї малі. Это захисники. Шуфная фея. Чарівники – это мама с папой. Маленькие феи, которые виконують бажання. Матуся, когда заработает деньги.
Про що ти мрієш?
Я хочу, щоб ми перемогли. Щоб мій котик подрос. Собачку. Настоящую. Щоб в мене з'явився котик. Ну, я хочу новую эм, сумку для моей бэби Борни. Щоб папа вернулся из войны. Закончилась война.
Що потрібно зробити, щоб мрія здійснилася?
Написати Деду Морозу. Вырасти. Загадати і нікому не казати. Будь слухняною. Можно сказать, пожалуйста. Попросить у мамы с папой.
Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.